Вітаю! Я Володимир МАМАЛИГА, психолог. Мене запитують, чим допомагає психолог ветерану при ознаках ПТСР? Зараз багато говорять ПТСР. ПТСР – посттравматичний стресовий розлад. Може виникнути після проживання досвіду травматичної дії, такої як бойові дії або інші форми насильства. Стан ПТСР або його ознаки можуть суттєво впливати на життя ветерана, його стосунки з оточенням та здатність до повсякденних дій. Посттравматичний стресовий розлад може виникати і у цивільних осіб, які перенесли жахіття війни. Зазначу, що ПТСР – посттравматичний стресовий розлад, хвороба, яку може діагностувати лише лікар-психіатр. А психолог може допомогти ветерану з ознаками ПТСР, пропонуючи різноманітні техніки та методики, які допоможуть зняти симптоми стресу та знайти способи копінгу зі стресом. Наприклад, це можуть бути техніки дихання та розслаблення, які допоможуть знизити рівень тривоги, або терапевтичні техніки та прийоми, які допоможуть ветерану зрозуміти і змінити шкідливі патерни мислення та поведінки, які підтримують стан стресу. Техніки терапії усвідомленням, арт-терапії, біосугестивна терапія тощо. Психолог також може працювати з ветераном над його емоційними реакціями на травму, над його почуттями гніву, провини, страху та безпорадності. Це допоможе ветерану знизити рівень стресу та покращити його самопочуття та якість життя. Важливо пам'ятати, що робота з ознаками ПТСР – це процес, який може зайняти тривалий час і потребує від ветерана та психолога співпрацювати та працювати разом над досягненням кращого результату. Пам'ятаємо, що ця програма носить інформаційний характер та не може замінити консультацію у психолога та психотерапію. Зустрінемося, будьте здорові та будьте щасливі!